У Прибузькій школі-інтернаті сьогодні навчається близько ста сорока дітей віком від семи до шістнадцяти років. Кожного із них сюди привела непроста доля. Вихованці закладу нічим не відмінні від своїх однолітків. Єдине, що позбавлені родинного тепла і турботи. Тож з року в рік з нетерпінням очікують улюблених зимових свят, аби загадати найпотаємніші бажання.
Я замовила щастя, здоров'я для своєї мамусі, замовила, що я хочу бути співачкою, і більше замовила для своїх родичів, щоб було в них все нормально, ніхто ніколи не хворів.
Я замовляла бісер плести і плеєр.
Я замовляв е, всякі краски, бо я дуже люблю е, малювати. І замовляв трубу, бо я навчаюся в музичній школі і скоро вже виходжу е, з школи, і мені треба вже трубу, щоб поступати в музичне училище.
Справжня казка цьогоріч завітала до вихованців Прибузького інтернату. Тепло спілкування дітям дарували Червона шапочка, Вовк із зайцем і навіть Баба Яга. Яскраві виступи казкових героїв порадували малечу. Кожен і собі захотів хоч на мить опинитися в казці. Яскравий концерт, солодкі подарунки та іграшки. Таким цьогорічні зимові свята запам'ятає дітвора із Прибузького інтернату. Дарувати таку радість дітям вже стало доброю традицією для небайдужих вінничан.
Мы уже на протяжении десяти лет в этой школе помогаем детям, сиротам, э, инвалидам. Потому считаю своим долгом помогать этим детям.
Та не лише у свята спонсорська допомога надходить до інтернату. За першої необхідності, переконують викладачі, мають до кого звернутися.
Він не вперше в нас, він приїздить, допомагає нам, може, чим може, допомагає, особливо в перевезенні дітей на екскурсії, на різні свята, в санаторії. Ми звертаємося дуже часто, якісь вантажні перевезення, то в цьому нам немає проблем. Ми з ним дружимо.
Святковий настрій та подарунки залишились із дітьми, а от викладацький склад уже ламає голови над вирішенням чергових нагальних проблем. Сподіваються, що постійні друзі та спонсори і цього разу не залишать їх без підтримки. Інна Крот, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.